Народ і тільки народ відповідальний за те, якою є наша держава. І народ повинен це усвідомлювати. Якщо ж у громаді переважає аморальна більшість, то і влада, і політика, і будь-які суспільні цінності будуть стояти поза моральним і духовним виміром. І коли хтось думає, що це не заважає економічному розвитку, матеріальному добробуту, то є багато історичних прикладів від падіння Римської до краху Радянської імперії, які це спростовують. Бідність і тиранія – ось доля того народу, який відкидає віру, не шанує церкву і забуває про людську гідність. Відсутність духовного стрижня може враз знищити абсолютно всі надбання цивілізації і прогресу. Існує єдиний спосіб життя, який виокремлює людину з тваринного світу. Це життя з Богом. Ви скажете, але тільки християнських церковних організацій у світі зареєстровано 3000, а в Україні лише православних церков маємо 3. Хіба ж можна жити одразу на 3 чи 3 тисячі домів? Адже тоді всі інші, крім одного, будуть нерідними. Це правда. Ось саме тому центр українського церковного життя має бути в Києві. Хто ж шукає інших столиць, то ми не можемо заборонити це робити. Але наше життя, наша земля і наше майбутнє тут. Людина, у якої є внутрішні переконання, духовні та моральні цінності, може витримати найтяжчі випробування. Так, неймовірно важко будувати незалежну державу після більш як 300-літнього державного небуття. Важко подолати економічну руїну. Але якщо є духовний запал і правдива віра, то можна зробити майже неймовірні речі, досягнути величезних успіхів. Але якщо їх немає, то все, кінець, нічого не вийде. Так, в нашій історії були приклади, коли найбільша жертовність та героїзм стискалися з підлою зрадою і кидали Україну у прірву національної поразки. Ми це повинні пам'ятати, але не повинні падати духом. Поза всіма негараздами, ми все-таки маємо незалежну державу, хоча це комусь, може, не подобається. Самостійну церкву, як би хто її не розколював, і рідну мову, хоч би як не старалися у нас її відібрати. І ще ми маємо свободу вибору. І цією свободою ми повинні скористатися 28 жовтня. Чергові вибори, скажете ви, що вони змінять? Знову прийдуть ті самі, однакові. Але коли ми вчергове йдемо до сповіді з тими ж гріхами, що й минулого разу, хіба не кажемо собі й Богу, це вже востаннє, більше не грішитиму? Скільки б разів не помилялися, якщо ми сильний духом народ, мусимо помилки виправляти. Це наш хрест і наш обов'язок перед дітьми. Зробимо це заради них.